Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин з Європи і світу. Путін вигнав Трампа і висунув свої умови. Ще одна країна починає СВО, план затверджено, а війська готові приступати. Ну і тотальний контроль під прикриттям турботи в одній з відомих країн Європейського Союзу. Що відбувається, деталі в цьому відео. Отже, він хоче залишитись з ним один на один без свідків. Путін починає виганяти Трампа з переговорів. Чи буде відповідь Білого дому, як вважаєте ви? Зустріч із Зеленським має пройти тет-а-тет. Коли Дональд Трамп зателефонував Путіну особисто і запропонував свою участь, відповідь Путіна була короткою і холодною. Цитую: «Вам не потрібно приходити, хочу побачити його віч-навіч». У Білому домі вже підтвердили, що команда Трампа працює над цим. Спецпредставник Стів Віткофф також отримав завдання готувати зустріч, але сама постановка сил тепер виглядає інакше. Путін буквально виштовхує Сполучені Штати за двері і намагається замкнутися на переговори один на один з українським президентом. І за даними інформагентств, під час розмови з Трампом Путін несподівано запропонував, знаєте, Зеленському приїхати до Москви. Відповідь, звичайно, була жорстка, це була відмова. Але інтрига тільки набирає зараз обертів, на столі одразу кілька варіантів. Це нейтральна Швейцарія, де Кремлю обіцяно імунітет від переслідування, або Угорщина, яку вже називали потенційним майданчиком для переговорів. Отже, кожен сценарій – це своя гра, свої ризики і своя ціна. Поки що зрозуміло одне, друзі, Москва хоче бачити Зеленського в себе, а Україна не готова піти в логово ворога. До речі, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловився проти проведення можливих переговорів Зеленського та Путіна у столиці Угорщини. Він назвав це історичною іронією, бо саме там у 1994 році підписали Будапештський меморандум. Зараз в німецьких медіа справжня буря. Уряд готує офіційно дозволити обмеження базових прав громадян в разі пандемії. І це вже не якісь чутки, друзі, це законопроект, схвалений Кабміном і готується пройти Бундестаг. Що це означає на практиці? Це карантин за замовчуванням, обов'язкові медичні заходи, хочеш ти чи ні, тотальний контроль пересування, аж до перевірки особистих повідомлень і постів в соцмережах. Взагалі вся ця ситуація в Німеччині зараз виглядає так, ніби під прикриттям піклування про здоров'я людям готують нову реальність, де твої права зникають у першу ж секунду надзвичайної ситуації. І головне питання, чи справді це про безпеку, як вважаєте ви, чи про новий рівень тотального контролю над суспільством. В свою чергу, аналітики Інституту вивчення війни визначили справжню мету Путіна.
І все не так просто, як може здатись. Спочатку Лавров, пам'ятаєте, запевнює, що Москва ніколи не говорила про захоплення територій, ні Донбасу, ні Криму, але за цими словами приховується набагато небезпечніший план. За думкою аналітиків, йдеться не про шматки землі, а про повний політичний контроль над Україною. Це знищення демократичного уряду в нашій державі, встановлення російської маріонетки, інші якісь заборони і фактична капітуляція нашої країни. Також, якщо розглядати територіальні вимоги Росії, окремо від тих вимог, які вона приховує під корінними причинами, ми можемо не помітити головного. Кремль вважає свої військові цілі неподільними. Він прагне досягти всього й одразу, ви бачите, без жодних компромісів і поступок. В свою чергу, Сполучені Штати продовжують підготовку до майбутніх переговорів Зеленського та Путіна. Держсекретар Сполучених Штатів Рубіо проведе переговори щодо гарантії безпеки для України. Він зустрінеться з радниками з національної безпеки України та європейських країн. Рубіо доведеться шукати баланс між вимогою Трампа не розміщувати американські війська в Україні та необхідністю запевнити Зеленського у підтримці, якщо Путін порушить мирну угоду і відновить напад. Також він має переконати європейців, що обіцянка Трампа допомогти Україні буде виконана навіть без активної участі НАТО. Тобто гарантії безпеки можуть включати повітряну підтримку операцій під керівництвом Європи, допомогу у розвідці та спостереженні, а також військово-морські сили для контролю Чорного моря та Дунаю, щоб Росія не змогла використати ці маршрути. Обговорюється також питання юридичної сили гарантій, зокрема необхідність їх затвердження Конгресом Сполучених Штатів. Росія вже 2 роки зводить масштабний об'єкт радіорозвідки всього за 25 кілометрів від кордону НАТО. Це неподалік від Черняховська. Роботи почались, нагадаю, в березні 2023 року. Розчистили ліс, збудували паркан, дороги, підготували майданчики. На зовнішній ділянці видно котловани для антен. Після завершення будівництва Росія зможе перехоплювати радіозв'язок НАТО у Східній Європі та країнах Балтії та налагоджувати зв'язок з підводними човнами у Балтійському морі та північній частині Атлантики. Ну а в Ізраїлі, ви знаєте, призвано вже 60 тисяч мобілізованих для наступальної операції на місто Газа. Прикази вже почали віддавати, а резервісти матимуть 2 тижні, щоб з'явитись на службу. В разі початку операції загальна кількість ізраїльських резервістів досягне 130 тисяч. 19 серпня міністр оборони, нагадаю, Ізраїлю затвердив план операції під назвою «Колісниці Гедеона». Мова йде про повний захват міста Газа та знищення бойовиків Хамас. План передбачає також масштабне переселення цивільного населення. Близько мільйона палестинців повинні покинути місто та Відправитись на південь сектора Газа до 7 жовтня 2025 року, точно до річниці атаки Хамас на Ізраїль. Операція включатиме створення гуманітарної інфраструктури для біженців, попередження про евакуацію, а потім наземний наступ з оточенням. Давайте зробимо також деякі висновки з останніх політичних подій цього тижня і боротьбу за вплив. Який це вплив? Це, погодьтесь, ресурси, ринки, коридори, маршрути, виробничі потужності, рідкоземельні метали. Хто контролює морські шляхи, річки, залізниці, той править грою. Саме тому, напевно, Арктика зараз на всіх радарах і чому Трамп і Путін зійшлися в цьому. Сполучені Штати хочуть, погодьтесь, швидше розібратись з Європою і завершити війну в Україні. Тобто для Трампа, на мою особисту думку, головне завершити тут усі справи і перейти до великого протистояння з Китаєм. А це, друзі, економіка, морські шляхи, торгівля, Арктика. Арктика взагалі це ключ до цього, але без росіян тут також не обійшлось. І це рідкоземельні метали, Китай контролює, ви знаєте, більшість. Тому зараз така челночна дипломатія, усі з усіма ведуть переговори. Уявіть круглий стіл, круглий пиріг світу. На наших очах, погодьтесь, зараз формується такий новий світовий порядок, нові правила, нові закони, нові ролі. Кожен хоче сісти за цей стіл на найвигідніше місце. З'явився Китай, глобальний південь, Африка, яка також потужна і здатна відстояти себе, Венесуела, Бразилія, Індія, топ-6 економік світу. І коли хтось з колоніальних держав щось хоче, буде, друзі, складно, тому що економіки вже не порівняти. У Зеленського також, погодьтесь, була з одного боку найскладна переговорна позиція і платформа зустрічі з Дональдом Трампом, бо в Україні також непроста зараз ситуація на фронті, складна економічна ситуація, напружена політична ситуація. Трамп, ми бачимо, мислить категоріями глобального світу, а не тим, де пройде кордон в Україні. Йому потрібно швидше вирішити питання з Китаєм. Росія не загроза зараз для Америки і не конкурент. Сполучені Штати вже вирішили всі свої питання у цій війні. Вони підм'яли Європу під себе, контроль над енергетичними ринками вони мають. Вони зменшили вплив Росії в Середній Азії та на Південному Кавказі, відтиснули Росію з Сирії, порушили баланс союзницьких відносин між Росією та Іраном. Тобто Америка досягла своїх геополітичних цілей за ці роки війни в Україні, і Росія трохи відсунута зараз по багатьох напрямках. Завдання Трампа – це завершити війну в Україні, отримати велику премію миру і зосередитись на головному – це протистояння з Китаєм, бо Китай, погодьтесь, це реальна загроза. Ніякому Путіну, я вважаю, він не підіграє, він грає на себе і хоче завершити цю історію. Але це моя особиста думка, як вважаєте ви, пишіть в коментарях.
На цьому це всі важливі новини. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати найважливіші новини на каналі I'm from Ukraine. До зустрічі!